Наставництво – це новий вид безоплатної допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. В Смілі минулоріч першими на Черкащині, поки що, на жаль, єдиними підготували наставників, що пішли в інтернатні заклади і почали працювати з підлітками. Нині тривають випускні іспити вже для другої групи людей, що вирішили спробувати себе у ролі наставника.
Цього року, двадцять восьмого лютого, дванадцять наставників е, пройшли навчання. Е, вони попередньо до цього проходили співбесіди з психологами, збирали документи. Це вже такий другий випуск у нас в Смілі. Е, минулого року ми мали е, шістнадцять людей, які пройшли навчання. Ну, на виході от, отримали висновки шість наставників. Е, сьогодні у нас така також е, крута подія. Наставники дуже довго цього чекали. Вони сьогодні проходять таку співбесіду-іспит, да, коли ем, і е, директор нашого центру Гончаренко Інга Вікторівна, е, коли ми, як тренери, які їх провчали чотири дні, е, коли е, представники з обласного центру соціальних служб, вони е, говорять самі наставники про те, про своє відношення, про, про взагалі, про оцю атмосферу наставництва. Не тільки те, чому вони навчились, а саме їхня готовність всередині, їхня мотивація.
Зараз екзамени складають дванадцять наставників, що пройшли навчання. До цього процесу самі екзаменатори підходять відповідально, адже довірити дитину будь-кому з бажаючих не можуть. Людина, що бере відповідальність за певне виховання підлітка, повинна бути належно підготованою.
Ми надіємося, що сьогодні дев'ять чоловік отримують свої висновки. Декому ще прийдеться додатково проходити співбесіди з психологом проекту, але ми надіємося, що вже цієї весни підпишуться договори з наставництва, але основну таку масу ми почнемо з вересня, тому що дітки відпочинуть літом, вони вертаються в свої сім'ї на цей період, і щоб не розривати оцей контакт цих три місяці літніх, з вересня це почнеться вже, як то кажуть, масштабне наставництво, і пари створяться для того, щоб продовжувати цю династію наставник-друг, коли старша людина, маючи час, маючи мотивацію і головне знання, такий професійний волонтер зможе передати оцю життєву мудрість дитині, яка, на жаль, менше виховується в сім'ї, а більше виховується в закладі.
Наставництво допомагає виховувати не лише саму дитину. Займаючись цією роботою, самовдосконалюються та зростають і самі люди, що взялися за цю нелегку, але дуже потрібну суспільству справу.
Тренером я стала, тому що мене завжди, ну, якби, чіпляла тема допомоги людям, а, а тим більше дітям. Тим більше дітям, які знаходяться в інтернатах. Тобто це діти, в яких у багатьох дуже тяжкі судьби.
І тому стала тренером, для того, щоб не тільки, наприклад, самі я могла допомагати цим дітям, а щоб знайти таких же людей, які думають, як я, і які теж хочуть допомагати. Ми набрали зараз, це вже друга команда, получається, ми були в перших рядах, закінчували, я в тому числі закінчувала таку школу наставництва, а тут уже я в якості як і діючий наставник, і як тренер. То не приходять люди, які не мають уже вихованого добра внутрі. Тому ми їм просто допомагаємо вже знати психологію дитини, знати, які травми могли бути у дитини, і знати, як виводити дитину з цих травм і дійсно стати другом для цієї дитини і допомогти соціалізуватися в нашому світі.
Процес наставництва не потребує грошей, спеціальної освіти і навіть багато часу. Наставник – це в першу чергу друг, який періодично навідується до дитини, яка перебуває в інтернаті, і допомагає порадою. Наставник може навчити підопічного найпростішим побутовим речам, як готувати їжу, прати і прасувати, пояснити, звідки беруться гроші, як правильно планувати бюджет, як обирати товари в магазині.
Коли прийшов час е, усвідомлювати сенс життя, я стала надто цінувати час. І я подумала, от я щодня трачу дві години просто на перегляд відео в інтернеті. Чому б мені не витратити ці дві години для того, щоб комусь на світі стало трошки краще жити? От з таким, з такою мотивацією так я прийшла в цю програму, де зустріла чудову команду, знайшла підтримку, навчання. Наставник має зиск з цієї діяльності, тому що, по-перше, в нього піднімається самооцінка, по-друге, життя набуває більшого сенсу, а по-третє, від дітей в будь-якому разі насичуєшся енергією, життєдайною такою, юною. Ну, мені б в голову не прийшло от вийти зараз в футбол побігати, якби не мій підопічний. Це хлопчик, йому зараз шістнадцять років, він уже закінчив дев'ятий клас, він зараз вчиться в П Т У. Гарний, розумний, дуже-дуже лагідний, як на хлопчика прямо дивно. Неслухняний, <laughs> хитрий, ну як усі діти. Але ці дітки стають, чесно скажу, не дітьми, власне, мені, але близькими, близькими, близькими друзями і родичами от вони стають для, для наставника.
До наставництва у Смілі долучаються люди, яким не байдужа доля дітей, але кожен має свою мотивацію, чому хоче взяти відповідальність за долю хоча б одного підлітка.
Прежде всего, меня впечатляют цифры, то есть статистика. Я узнал о том, какой маленький процент детей становятся полноценными гражданами государства. Большинство детей, которые выходят из этих учебных заведений и, и статусные дети, они, как правило, повторяют судьбу своих родителей и очень часто заканчивают очень плачевно. То есть это тюрьма, наркотик, алкоголь, э, ранние интимные отношения, нежелай- нежелаемая беременность, дети, э, в общем, цикличность такая, дети попадают, их дети э, в, также в детские дома, отказники и так далее. Поэтому мое желание сделать от себя возможное, чтобы немножко изменить этот процесс и на частным таким образом вот помочь хотя бы кому-то, вот одному, двум, сколько получится, курс жизни поменять.
Потреба у наставниках у Смілі є дуже великою, адже в місті знаходяться три інтернатні заклади. І Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді готовий допомогти кожному бажаючому стати наставником.
Ми запрошуємо смілян, щоб е, кожна дитина, знаєте, як чітко в законі прописано, кожна дитина має право на свого персонального наставника. Тому, якщо у вас є час, головне мотивація, і ви бачите собі е, сили, що ви б могли допомагати діткам, які навчаються в інтернатах, не тільки на свята цукерками, да, а, а, або е, бананами і мандаринами, а ви готові взростити те нове покоління, тих нових європейців, українців, і у вас є час і мотивація для цього, ми запрошуємо вас в Центр соціальних служб. Приходьте, телефонуйте, ми вас навчимо, змотивуємо і доставимо до дітей.